Я пам'ятаю такий період, це було під саме Різдво, що вода у нашому селі була рівно на метр. У будинках до цього, оця сторона, майже всі були у воді. У, у хатах була вода, у, на подвір'ї була вода, все, що було у дворі, зносило на вулицю і несло.
Марія Йосипівна із села Невицького велику воду згадує як страшний сон, хоч і бачила паводки нерідко.
Як вода хлинула, як вона хлинула, вона відкрила ворота своєю силою. Вона відкрила ворота, і навіть ті, бо тоді ще не було в нас газу, отоплення, люди топили дровами, і всі дрова, які були зготовлені, це все виносило на вулицю. Приходилося навіть поросят, люди вимушені були забирати, бо це є низько, рівно з землею, треба було все це забирати, піднімати десь вище, аби якось вберегтися від того, від того паводку. Так що були і такі періоди, були і досить часто. Особливо це бувало навесні. Навесні. Восени бувало, такі у нас бували паводки, але переважно це було, коли топився сніг.
Колись щовесни усю цю територію заливало. Нині село захищає дамба. Торік її зміцнили і зробили вищою. Але невичани і досі звертають пильну увагу на прогнози погоди. Дається взнаки звичка опасатися води. Утім, найближчими днями повеней на Закарпатті не прогнозують, але із зауваженням – погода річ примхлива і все може змінитися. У березні Закарпаття вже мало кілька хвиль підтоплень, але вода вже зійшла. Зараз дещо підвищений рівень води лише подекуди. Так, поблизу прикордонного чопа вода стоїть на заплаві.
Зараз в області є підвищена водність на річках. Найбільша така складна ситуація – це нижня частина річки Латориця в місті Чоп. Там досить таки високе стояння ще води після останнього такого водопілля, хвилі водопілля чи паводку. Значить, на більшості річок зараз ситуація досить таки спокійна, рівні спали і ну, вони тільки частково підвищені.
Метеоролог наголошує, снігу на закарпатських землях лишилося навіть менше норми, тож танення боятися не варто. А от опади на найближчі дні таки прогнозують. Фахівець водного господарства ще категоричніший – від повеней нам нікуди не дітися.
То, що буде паводок, весняна повінь, вона буде стовідсотково. Питання всіх інтересує, а яка? Чи висока, чи не низька, чи середня. Сьогодні це ми не можемо сказати, чому. Тому що величина паводка, як правило, у нас визначається комплексом таким. Вплив – це дощ і плюс танення снігу. Якщо говорити чисто без дождя, ніякої загрози від танення снігу у нас немає. Всі говорять, боротися з паводками. Знаєте, це боротися все рівно, щоб сонце не зійшло.
Паводки були, є і будуть. Це фізичне явище, природнє явище. Ми повинні не боротися з ним, навчитись жити разом з цим явищем.
Але запевняють, щодня працюють над тим, аби паводки були якомога менш руйнівними. Саме для цього в області і будують дамби та загалом втілюють програму протиповеневого захисту. Ось тільки фінансується вона навіть не наполовину.
У нас є небезпечні ділянки. Я сьогодні не хочу говорити, що Закарпаття готово до любого паводку. Далеко не так. Державна програма протипаводкова, вона не виконана в повному обсязі. Навіть п'ятдесят відсотків немає її виконання. Сьогодні будівельні організації ми маємо тридцять сім мільйонів борг.
У кожному разі закарпатцям до повеней не звикати. І фахівець радить краянам таки не бути байдужими до прогнозу погоди і максимально самим себе убезпечити. Щонайменше прочистити стічні канави біля будинків, а вже відтак сподіватися на державний протиповеневий захист. До слова, у ці дні в Ужгороді ем ен есники розчищали річище Ужа від решток дерев, звільняли від них опори мосту. А тим часом Марія Йосипівна із Невицького має надію – таких паводків, як колись, у селі вже не буде.